Операція «Вільховий переполох». Деревина не дає спокою слідчим. Ексміліціонера з Волині викрито на зловживанні впливом. Був у ЗСУ та налагодив схему перетину кордону. У Волинському драмтеатрі презентували виставу «Сільва». Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу для вас сьогодні працює Ольга Ганич. Вітаю. Сьогодні перестало битися серце захисника Олександра Зубкевича. Воїн народився у селі Брани. Кілька днів тому йому виповнилось 42 роки. Олександр ніс службу у військовій частині А-7028 з вересня минулого року. Прощатимуться з військовослужбовцем завтра, 24 квітня. Дві гіркі втрати для громади Луцька. Максим Базилян був на війні оператором БПЛА відділення розвідки. Лучанин загинув за Україну 16 квітня на 22-му році життя біля села Садки Сумської області. Олександр Морозов був навідником десантно-штурмового взводу. Солдат поліг на війні 18 квітня у Курській області РФ. Герою навіки 23. Із захисником прощатимуться завтра, 24 квітня, у соборі всіх святих землі Волинської у Луцьку. Відспівування розпочнеться о 10:30. Свій останній спочинок лучанин знайде у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Ще одне молоде життя забрала підступна війна. Молодий боєць із Ковельщини Владислав Андрусик боронив країну у складі штурмового спеціалізованого батальйону на посаді стрільця. Проте життєвий шлях оборонця обірвався 16 квітня на Луганщині поблизу населеного пункту Новоєгорівки. Чин прощання із захисником відбудеться 24 квітня у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці у Ковелі. Поховають Владислава на алеї Героїв міського кладовища. Страшна звістка прийшла на Великдень у Горохівську громаду. 18 квітня загинув військовий із села Журавники Роман Романюк. Молодший сержант прийняв свій останній бій у Куп'янському районі на Харківщині. Тепер захисникові навіки 22. Про час та місце прощання повідомлять додатково.
Завтра Дубечненська громада прощатиметься із військовослужбовцем В'ячеславом Зенюком. Чин похорону відбудеться у Свято-Симеонівському храмі села Любохини об 11 годині. Захисник загинув 10 квітня у селі Петропавлівка Куп'янського району. На 57-му році життя перестало битися серце підполковника Володимира Лисковця, уродженця Маневиччини, заступника командира самохідного артилерійського дивізіону. Володимир був прикладом мужності, принциповості та сили духу. Ще з 2014 року захисник боронив Україну на східних рубежах. Проте 22 квітня серце воїна зупинилося на день його народження на Запорізькому напрямку. По собі Володимир залишив люблячу дружину та двох доньок. Через співчуття рідним та близьким вічна честь та шана усім полеглим землякам. Помешкання згоріло вщент. Пожежа сталася цієї ночі у селі Овадне Володимирського району. Вогонь охопив житловий будинок.
До місця виклику було направлено черговий підрозділ 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Володимир та МПО «Овадне». Пожежу вдалося ліквідувати за допомогою двох водяних стволів. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Потерпілих внаслідок пожежі немає.
У Луцьку повідомили про підозру так званому «рішалі» з сервісного центру МВС. Ним виявився 51-річний лучанин, який в минулому проходив службу у підрозділі дільничих інспекторів міліції. Чоловік підшукував людей, яким необхідно було скористатися послугами, що надає територіальний сервісний центр, та пропонував їм свою допомогу. Він запевняв, що має зв'язки серед керівництва держзакладу, тому вирішить будь-яке питання.
У березні цього року він отримав від громадянина понад 33 тисячі гривень за те, щоб вирішити питання щодо постановки на облік транспортного засобу без присутності і без участі власника транспортного засобу. Відтак чоловікові зараз повідомлено про підозру і триває досудове розслідування.
Вже вдруге відкрили кримінал на лучанина за те, що останній ніби організував військовозобов'язаним безперешкодний виїзд за кордон. За версією слідства, за сприянням чоловіка за кордон виїхало понад 200 осіб, з яких понад півсотні на батьківщину не повернулись. Так воно насправді чи ні, з'ясовує суд.
На лаві підсудних 33-річний лучанин, якого підозрюють у, так би мовити, допомозі військовозобов'язаним виїжджати з країни. До слова, судять чоловіка за цією статтею вже не вперше, бо ж паралельно з цією у суді розглядається ще одна справа, де правоохоронці нарахували аж 278 фактів переправлення.
За даними слідства, судимий уже за такий злочин працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів автотранспортом, забезпечував внесення відомостей про військовозобов'язаних чоловіків до інформаційної системи «Шлях» як про водіїв цього підприємства. У такий спосіб упродовж травня-грудня 2022 року він уможливив 231 факт перетину кордону військовозобов'язаними.
За версією слідства, за свої послуги волинянин отримав понад 80 тисяч гривень, а 61 особа не повернулась на територію України у встановлений законом строк. Раніше у суді захисник обвинуваченого усі доводи прокурорів заперечував. Мовляв, у той час, коли нібито його клієнт сприяв виїзду громадян, він перебував у лавах Збройних сил України та знаходився на Сході.
Довіритель є учасником бойових дій, і ті дії, які начебто інкримінують йому вчинення, взагалі він в той момент перебував на Харківському напрямку, звільняв територію України. А те, що він числився менеджером на якійсь фірмі у зв'язку з тим, що вони не могли його звільнити, ну це питання. Є документи, і так само послужний список, є нагороди, є подяки, ваша честь, ну, по службі. Я думаю, що це все треба було б врахувати, на моє переконання.
Наразі ж у суді мали допитати свідків. До суду вони так і не з'явилися. Проте сторона обвинувачення обіцяла посприяти їх явці у наступному засіданні. Тож, аби не втрачати часу, прокурор подала Феміді письмові докази.
Осіб, які уповноважені діяти були в певний період від імені даного товариства, і переліку працевлаштованих осіб у вказані досліджені періоди.
Давай. Тільки що прокурором подано і озвучено письмові докази по даному кримінальному провадженні.
Також суд ухвалив продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Та на цьому у засіданні оголошено перерву. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Киянин хотів виїхати за кордон з підробленими документами. Мовляв, він виключений з військового обліку і має довідку ВЛК. Чоловіка затримали прикордонники на Волині. Він замовив фальшивки в інтернеті. Киянина вже судять як співучасника за підроблення документів. Чоловік визнав вину і запевняв суд, що наміру на тривалий час покидати територію України він не мав. Каже, що хотів поїхати на тиждень до Німеччини відвідати сестру.
Дав показання про те, що він у грудні 2023 року в мережі «Інстаграм» знайшов групу «Допомога чоловікам». За вказаними в групі контактами він вийшов на зв'язок з особою, яка згодилася допомогти йому виготовити документи для виїзду за кордон. Вартість такої послуги вони обумовили у 3 тисячі доларів США, які він зобов'язувався сплатити після перетину кордону шляхом безготівкового переказу. Указані документи він отримав у місті Києві в Бессарабському районі від таксиста, який їх привіз.
Розповів, що на даний час оновив свої військово-облікові дані, відстрочки від мобілізації немає. Спочатку Любомльський суд оштрафував чоловіка на 17 тисяч гривень. Правоохоронці оскаржили вирок, і вже Ратнівський суд ухвалив новий. Киянину присудили 2 роки і 2 місяці обмеження волі. Втім, покарання замінили на дворічний іспитовий строк. На Волині колоди вільхи стали учасниками детективної історії. Часто густо правоохоронці ніби не бачать масштабні порубки лісу, де ділянки вирізають цілими гектарами, але регулярно виявляють якогось дядька із підводою деревини. Цього разу слідчі побачили лісовоз із вільховими колодами. Втім, відкрили кримінал і хочуть накласти арешт на деревину. Суд каже, нема підстав, але спроби правоохоронці не припиняють.
Запідозрили ймовірне незаконне перевезення і збут лісу. У місті Рожище на Волині правоохоронці взялися перевіряти лісовоз і відкрили кримінальну справу. Але в цій історії не все так однозначно. Слідчі кажуть, що автомобілем «Урал» везли 59 колод породи вільха. Як вказано у матеріалах справи, усі вони були плюс-мінус 4 метри з бирками. Лісовоза побачили і оглянули 8 квітня. Деревину вилучили і перевезли до Ківерцівського лісгоспу. Тепер слідчі і прокурори хочуть накласти на неї арешт. Кажуть, що при перевірці документів на вільхові колоди виявили невідповідність завантаженої деревини, котру везли, із фотографіями з інформаційної бази «Укрфорест». Себто, пояснює прокурор, під час складання товарно-транспортної накладної майстер лісу завантажує на сайт відомості про цю деревину, зокрема фото лісовоза з колодами.
Фотографує транспортний засіб збоку, ззаду, спереду, для того і в подальшому завантажує відповідну інформацію у вигляді фотоелементів на веб-ресурс.
Разом з цим, в ході перевірки вказаного транспортного засобу під час зупинки працівниками поліції було встановлено невідповідність тому, що завантажено на ресурс openukrforest.com.ua за відповідною ТТН-кою, яка була надана водієм.
Суддя звертає увагу, що фото автівки без номерного знака.
Ваша честь, це з фототаблиці до протоколу огляду.
Ну, фототаблиця до протоколу огляду вашої апеляції без номерного знака. У вас є підозра, але по об'єму, по кількості колод у вас запитань немає.
Немає.
Між тим, як чуємо, на кожній колоді була бирка.
Я дивлюсь, вони всі з бірками, правильно? Вони все відповідають.
Так, ваша честь, вони з бірками, так, але
Ваша честь, вони не ще наразі огляд транспортного засобу не проведений, оскільки не вирішено питання щодо арешту майна.
Ну, то вам для того, щоб перевірити бірки, треба спочатку арештувати. От вони у вас є на фотокартках навіть, що не можете збільшити.
потрібно просто провести заміри усіх колод.
По об'єму, по кількості деревини у вас питань немає. А ви ще поки нічого, будь-якої внятної інформації, окрім того, що у вас невідповідність фотографій, немає.
Так, ваша честь.
Дякую.
До слова, суд у Ківерцях раніше відмовив правоохоронцям арештовувати деревину. Мовляв, на неї є усі документи, в тому числі і договір купівлі-продажу. Представник власника деревини зауважує, що поліція не зупиняла лісовоз. Водій став почистити номерні знаки, а до нього під'їхали якісь люди. Припускає, що активісти.
Він поїхав на завантаження згідно аукціонного свідоцтва, що ми мали забирати цю деревину 1 травня. Після того він до мене дзвонить і каже, що зупинили якісь, ну, підійшли якісь люди, як він якраз став, і сказали, що там щось є невідповідність. Я зразу тоді під'їхав легковим автомобілем і сказав, кажу, якщо вам щось не подобається, визивайте слідчу оперативну групу, хай вони розбираються. Я кажу, я думаю, що тут все нормально.
У матеріалах справи вказано, що обсяг деревини 117 кубічних метрів і вартість партії майже 378 тисяч гривень. Як вказано у відкритих даних, власник колод 20 років займається лісопильним і стругальним виробництвом.
Відповідні документи на вантаж були, бірки були, колодки всі згідно товаротранспортних накладних сходились. Я взагалі не розумію проблеми.
Чому ж сталася невідповідність фотофіксації колод, представник підприємця пояснює.
Під'їхав представник лісогосподарського підприємства, яке здійснювало відпуск відповідної лісопродукції, про те, що було здійснено певне перевантаження, тому що при час первинного завантаження неякісно було складено і тому виникла необхідність їх перекласти.
Мовляв, суд першої інстанції нічого протизаконного не побачив.
Представник правоохоронного органу на запитання слідчої судді теж про відповідність кількості і навіть довжини відповідної деревини підтвердили, що вона збігається з Тої інформації, яка була надана нам і яка була надана і навіть самим власником майна в момент, коли він під'їхав, теж були надані відповідні документи.
Колегія суддів апеляційної інстанції теж відмовляє правоохоронцям арештовувати вільхові колоди. Був у цій історії якийсь кримінал чи не було, ще розслідують. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Ківерцях 20-річний молодик побив свого неповнолітнього знайомого. Хлопці зустрілися вияснити стосунки на території недіючого консервного заводу. Поведінка юнака була така, що той отримав 8 років тюрми. Окрім побоїв, йому інкримінують ще й грабіж. Хлопець не заперечує, що бив ногами підлітка. Мовляв, той поширював про нього плітки.
Вказав, що через неправильну, на його думку, поведінку він мав намір його зарізати, оскільки поширення пліток відносно нього є неприпустимим. Після чого наніс йому удар ногою в обличчя та не менше 4 ударів ногами по тілу.
І я питався в нього, кажу, ти говорив? Він каже, да, я це говорив. Кажу, Ром, а це правда? Він каже, ні. І все, і мене клема поїхала. І ви за свої поступки треба відповідати.
Правоохоронці кажуть, що після побиття підлітка молодик його пограбував, забрав акустичну колонку. Підсудний ківерчанин запевняє, що то він, мовляв, забрав колонку замість своєї, нібито кілька років тому підліток взяв покористуватись і не повернув.
Пояснення сторони захисту, а також відповідно і обвинуваченого про те, що такими діями він повертав нібито належне йому майно. Шановний суд жодним чином не виправдовують його дії, оскільки вказана колонка це була не його, це була колонка відповідно майно потерпілого. І відповідно спосіб повернення є неприйнятний, і такі дії охоплюються кримінальним законом.
Судді апеляційної інстанції залишають вирок без змін. Юний ківерчанин отримує 8 років тюрми. Бо ж 2 роки тому його вже судили за крадіжку. Тоді він відбувся іспитовим строком.
Визнання винуватості за частиною 4.
4 роки в'язниці отримав ковельчанин. Відомо, що обвинувачений так побив знайомого, що останній помер. Судили кривдника близько року. З'ясувавши всі обставини, фігуранту призначили покарання у вигляді позбавлення волі.
У день 3 серпня минулого року нетверезий чоловік, який уже мав конфлікти із законом під час сварки зі своїм однолітком у будинку на вулиці Незалежності у Ковелі, жорстоко побив знайомого і, попри те, що намагався надати йому домедичну допомогу, потерпілий згодом помер в лікарняному закладі. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину і призначив покарання у виді 4 років позбавлення волі.
На сцені Волинського обласного драмтеатру на Великодні свята презентували одну з найяскравіших оперет у класичному репертуарі «Сільва» Імре Кальмана. На захід запросили чимало лучан від волонтерів до представників соціально вразливих категорій населення. Там побували і наші журналісти.
У Луцьку благодійники організували святкове дійство для містян. У Волинському академічному обласному музично-драматичному театрі зібралися підопічні геріатричного будинку, територіального центру соцобслуговування, волонтери та вразливі групи населення, аби насолодитися комедійною опереттою «Сільва». Центральною героїною історії стала Сільва Вереску, зірка кабаре «Орфеум», яку обожнює публіка. Її серце належить князю Едвіну, але між почуттями і реальністю стоїть чимало перешкод. Минуле, родинні таємниці і соціальні упередження змушують героїв боротися не лише за кохання, а й за право на щастя. Опісля закінчення вистави глядацькі емоції не вщухали. Гості заходу активно ділилися своїми враженнями.
Вразила українська чиста мова. Переклад такий просто чудовий і, ну, знаємо на російський оригінал. Дивилася в Мінську колись. Ну, тут я просто в захваті. Гра акторів безподобна. Ну, рівень не провінційний. Рівень такий на рівні Києва, на рівні Мінська, бо я там дивилася, дуже, дуже, дуже сподобалось.
Я третій раз дивлюсь, то я вражена <laughs> цією виставою.
Весела.
Дуже мені сподобалась вона. І артисти, ну, спів артистів, особливо Софія і Діма.
Дуже гарно співають. Артистичні такі всі. Боже, молодці, дуже гарно.
Дуже, дуже гарно мені подобається. Взагалі, я
І весела, радісна, просто від душі.
Лучанин Анатолій вважає, що такі заходи є надзвичайно потрібними, бо ж не завжди є час та можливість відвідувати театр.
Чудові враження, мені сподобалось. Діло в тому, що я дуже давно не ходив на цю виставу і розумію, взагалі в театр давно не ходив. А оце вже мені декілька, це третє тут спілкування з вашими артистами. Мені до вподоби, чесно вам говорю. Ну і сьогодні ще свято таке, так що це все в тему. Шикарно, так все добренько.
Захід відбувся з ініціативи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». У рамках програми «Фонд збирає друзів». Катерина Шкльода зазначила, що така культурна ініціатива – це можливість об'єднати людей у мистецтві та подякувати за їхню роботу.
І з великою радістю та нетерпінням люди очікують нові вистави, на які запрошує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
В рамках проекту «Фонд збирає друзів». І, звісно, ми таким чином хотіли привітати людей з великодніми святами, подарувати їм трішки радості, запросити на прем'єру нову виставу нашого Волинського обласного музично-драматичного театру. Дуже приємно бачити їхні посмішки, дуже приємно бачити, що ці люди мають змогу зустрітися один з одним, гарно провести час і долучитися до нашої культури.
Прем'єра вистави видалася наповнена емоціями, захватом та оваціями. По закінченню вистави глядачі гучними оплесками подякували неймовірним акторам за їх чудову гру. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працює Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.